Запросив Путін Макрона і Шольца в Крим. Приїжджайте, комарати, до мене у родную гавань. Походим босиком по Белой гальке, побродим по любимым місцям Анны Ахметовой, зробим утреннее восхождение на Айпетрі, залетим у ласточкине гніздо з бутилочкою охлажденной. Буде що згадати. Ну, прилітають Макрон з Шольцем до Криму інкогніто. Спускаються по трапу, а Путін до них біжить з простягнутою рукою. І тут несподівано бах, бах, барах! Удалині видніються чорні хмари, а їхню трійцю довбануло ударною хвилею. Макрон переглянувся з Шольцем і каже до Путіна: «Значить, кажеш, босиком по Белой гальке? Ну, зачекай. Зараз ми з Шольцем зробимо тобі масаж ступней».